Всім привіт, з вами Skinner і це огляд карти Простоквашино. І ось тут ми появляємося, я зараз граю на е, низькому рівні, тому що показати, як, тут зараз немає значення. Ми появляємося ось е, на такому ось участку. Тут ви бачите, що текстури змінені. Е, на полях, е, ну, в принципі, ось тут у нас е, ростуть, здається, всюди е, буряк. Тобто ось... Е, <clears throat> це такий ось е, будинок. Так, зараз ми давайте поглянемо на техніку. Тобто це є ось такий ось е, комбайн, жатка для нього, сіялка, е, культиватор, противовіз там є. Е, так, тут в нас є прицеп для жатки, плуг. Так, і там ще трактор є в нас. Є ось такий ось трактор. Тут, до речі, е, є всі стандартні тварини ще поросята. Також є тут нестандартні культури, такі як соняшник, овес і рож. Так, ось тут ми е, під'їжджаємо ось із цієї сторони і даємо їсти і пити е, ось цим е, іменно курям. Е, тут, до речі, всім курям потрібно давати, е, ну як не тільки курям, а і тваринам потрібно давати їсти. Знаєте, давайте ми е, спочатку ось так проїдемося е, трошки по селі. Я хочу вам показати, де продається. Де продаються яйця. Е, поки що ми проїдемось на цьому тракторі, а пізніше вже е, на іншу якусь техніку присядемо. Напевно, що знову буду орендувати, як і в минулому, минулому огляді. Е, пікап. Так. Е, ми їдемо ось туди, так як і на минулій карті. Тут у нас є, е, є завдання. Ще я тут ще карту не показав. І ось так ви, ви бачите карту. На, на перший погляд вона здається малою, але насправді вона середніх розмірів, не є мала дуже, але і невелика. Тобто тут можна нормально собі їхати. Також тут є ось такі ось декорації в вигляді трактора із плугом. Ось там ми підходимо біля дверей магазину і там продаються якраз яйця. Також ось ця дошка, вона, дошка, вона робоча. Але, правда, зараз завдань ніяких немає. Так, зараз ми ще тоді... А, до речі, тут ще можемо подивитися ось е, кредит. Е, тобто ось фінанси наші. Так, але це підказки. Підказки, кредит я тут не пам'ятаю, тут, здається, десь... Ну, також десь тут дивився. Також тут є... О, тут ми залазимо у пошту Росії. Нам це не інтересно. О, так, ось там.
Давайте я з'їжджу. Ми маємо ще е, ягнят, до речі, вода тут набирається із е, будь-якої точки річки і так само з будь-якої будь-якої точки озера. Тут ви бачите, що тут е, ось біля першого поля є ще невеличке озеро. А річка, до речі, тут протікає, протікає, вона називається Кефірка. Так, ось тут є такий будинок, там де жив е, саме цей е, дядя Федор із мультфільмом Простоквашино. Е, так, ми не туди заїхали, ось е, нам потрібно ось сюди. Е, також тут є болото на карті. Тобто зараз ми його і перевіримо. Е, ось така ось тут кормушка, там забираємо, там, здається, сім вміщається піддонів із шерстю. Е, також тут реалізований самовивіз молока. Так, і багно тут ось така, ось таке ось. Це по... Ну, не по всій карті, але по більшості карти є ось таке ось багно. Так, в принципі, ми зараз можемо вже орендувати техніку. Так, зараз я тоді зайду в автомобіль і орендую пікап. Так, орендуємо, давайте жовтий такий візьмемо. Це, в принципі, нам не, е, немає різниці. Так, ось це є в нас магазин. Е, тобто, ось давайте ми е, спочатку на перший е, пункт з'їздимо продажі. Це є транспортна компанія. Транспортна компанія, ось там ви бачите, ми продаємо. Так. Тут ми продаємо. До речі, е, я довго не міг зрозуміти, де продається мука. А тут е, вона, виявляється, продається ось тут на товарному складі, так що майте на увазі. Також тут ми заправляємо, це, здається, єдине місце, де ми можемо заправити свою техніку. Е, так, якщо я вже заговорив про муку, тоді розкажу вам про виробництво. В принципі, виробництв, виробництв тут лише два. То це є мука. Там муку ми привозимо, може привозити три культури. Здається, тобто це ячмінь, ця кукурудза і пшениця. Ось про канолу я не впевнений. Також ось тут ми купляємо і продаємо техніку, тобто, але тут залежно все, як зайти звідси. Так, ось тут ми можемо продати техніку, а трошки дати вліво, то ми вже можемо відкрити меню магазину. Так, ось тут ми ставимо, бачите, пише осмотр Б У техніки. Е, також ось тут ми продаємо е, свиней. Тут ми продаємо свиней. І про виробництво я вам ще не сказав. Е, ми ще можемо вироб... ем, робити тут е, доски. Доски, тобто на пилораму ми ще тут заїдемо. Тут, в принципі, недалеко, можемо і через поля заїхати. Е, так, ось тут ми продаємо, і вони відправляються. До речі, ворота тут всі працюють е, за години, тобто, як тільки на настане восьма година, так всі ворота повідкриваються. Так, ось я трошки забагато промотав. Так, і чому не відкривається, а? Так, ну зараз воно трошки прогрузиться, напевно, що. Ух, а що змінилось чи що? Ну, здається, та ж сама версія карти, що я грав. один і нуль. Так, щось. О. Бачите, щось не відкривається. Так, давайте тоді ми е, зробимо інакше, ми перемістимо просто на ферму. Е, ось це пікап. Так, ми сіли, потрібно перемістити. Е, також, ось, щоб робити доски, нам потрібно туди дати е, якесь топливо, я давав е, щепу і дати дрова. Е, і дати дрова, ну, в принципі, е, якщо давати щепу, то вона там повертається. Е, так, давайте ми з'їздимо на вітряну мельницю. Вона знаходиться у нас тут неподалеку від ферми. Ми тут через поля проїдемо, через хащі якісь. Ось очевидно, до речі, свинарник, але ми до нього ось так не можемо попасти, тому що нам тут заважає річка, а річку ми можемо, о, в принципі, перейти, переїхати лише в одному місці, тобто, ось ви бачите, там, де йде головна дорога. О, так, ось ви бачите, я вже казав, що тут нестандартні культури, але ми, ми бачили лише скультивовану землю, але бачили ще і не скультивовану. То, ух, знаєте, щось сталося, і я не знаю чому, але вони не хочуть відкривати. В принципі, ось тут ви бачите, що е, режим роботи без вихідних. О, тобто, я зрозумів, в чому проблема, ну, в принципі, так, ми тут ніяк перелізти не можемо. Е, тобто, в мене тут не поставлені просто всі моди, просто я не хочу всі моди зараз під чисту е, зайняти, тому що я граю зараз на одній карті. І там пізніше буде дуже довго перекидатися все. Так, і, ну, в принципі, ось там ми загружаємо, ось. Перейшли.
Ось тут ми беремо муку саму. Так, зараз я вам скажу точно, які культури ми тут можемо закидувати. Так, тут немає. Не пише, я забув просто, де пише вона іменно. Так, в принципі, тут пише загрузка також, але я загружав, в принципі, тільки ось там. Так, тут у нас пункт продажі. Ось тут пункт продажі, а загружати ми можемо ось тут. Тобто тут вона не продається, ми тут просто загружаємо. Так, давайте пересядемо знову ж таки в пікап. Так, і поїдемо. Поїдемо, давайте з'їздимо на наш склад. Там він відкритий, там воріт немає. Як є, але вони завжди відчинені. Так, давайте пересядемо трошки в пікап собі трошки. О, так, ми тут їдемо по ось такому ось бетоні, напевно, що. Тобто тут ось така ось дорога нормальна є до вітряної мельниці, до... Ну, головна дорога асфальтована. І також там від магазину до також головної дороги. Ну, це також, напевно, що рахується як головна дорога. Вона також асфальтована. До речі, зараз ви побачите ось цей асфальт. Тобто, хоч і карта ось така ось на Радянський Союз похожа, ну але бачите, дороги тут нормальні. До речі, мельниця тут названа як Дон Кіхот. Так, давайте ось тут же наш склад видно. Видно, до речі, ось склад щепи знаходиться окремо від ось цього складу. Він там трошки подальше, ми туди також з'їздимо зараз після ось цього. Тут тримається, ви бачите, що є ось такі ось конвейерні лінти, там тримаються всередині. Зараз я заїду туди. Ось тут ми вигружаємо картоплю і буряк. Так, зараз ми тоді з'їздимо ще ось там, там ми вигружаємо все, в принципі, всі решти культури. Також, ну, а ось тут є труба, там ми загружаємо. Також тут ми можемо робити моносмісь. Ось тут є така ось установка. Ми сюди кидаємо солому, сіно і силос, і звідти, в принципі, з тамтої труби нам будуть давати, давати силос. Так, зараз я туди зайду тоді, щоб показати. Ух. Так, ось ця труба, ми туди просто під'їжджаємо. І ось так виглядає це зсередини. Тобто солома, силос і трава. Також тут є ось така ось підказка, які в нас ресурси там є.
Так, добре, в принципі, склад культур я показав, тепер ще склад хочу показати щепи. Так, щепи ми просто тут зараз так переїдемо. До речі, я не сказав про поля тут. У нас одне поле, поле в нашому розпорядженні, це п'яте, на ньому посіяний ячмінь. Ну, не удобрене. А, так, і ось так ви бачите, що тут всього лиш на всього дев'ять полів, але дев'яте, шосте, сьоме воно велике, але перше, четверте і восьме поля, вони засіяні травою. Так, я вам зараз не можу е, проникнути, тому що, ну, тут просто не встановлені моди. А хоча тут, в принципі, все, все проїзне. Ось тут ми зберігаємо щепу. Е, так, в принципі, е, на цьому березі все показано, крім тварин. Тобто, е, ще хочу показати вам теле, е, цих корів і свиней. Так, зараз ми тоді їдемо ось е, по дорозі біля четвертого поля. Ми будемо проїжджати четверте поле, також там засіяна трава. Тобто тут, ну, поля, в принципі, тут недорогі. А скільки там, здається, мені щось сто з чимось тисяч коштує, сто шістдесят коштує шосте поле. Що я просто тут всі поля скупляв, крім цих лугів, тому що на лугах ми і так можемо працювати. А тут ми не можемо ні сіяти, ні удобрювати, ні культивувати. Поля, ну, в принципі, збирати можемо, але як ми тоді засіємо тут? Тому що, ну, засіяне тут е, тільки одне поле. Е, тут це, е, це наше поле. Зараз ми, до речі, біля нього проїдемося. Тут також знаходиться якийсь будинок, там е, на острову, на острові знаходиться, е, як це називається, церква, ось. Церква, і тут же видно, е, як він називається, садовий центр, ось. Так, е, давайте. Ось тут же видно коровник звідси і поле. Е, поле засіяне, тобто тут, наскільки я пам'ятаю, знаходиться всього лиш одна е, силосна яма, тобто це біля корів. І ви бачите зараз є на екрані, на своєму екрані. То вміщає вона шістсот тонн. шістсот тонн, в принципі, ось такий ось коровник. Тут ми можемо їм дати їсти і пити. Так, не знаю, чи ця бочка заправляє, давайте перевіримо.
Ну, так, не заправляє. Не заправляє це для води, напевно що. Так, ось якраз засіяне поле. Тут також річка неподалік. Ну це, так, це також річка, яка йде у озеро. Чи що? Так, ось тут є також ось така ось площадка невелика. Тут, де ми можемо зберігати свою техніку. О, так, і тут ось свинарник. Свинарник, у свинарник ми е, зараз ми так не можемо відкрити ворота ось тут. Нам потрібно заходити через малу ось цю е, дві, дверку. Так, тобто тут ми не можемо зараз відкрити. Так, нам потрібно ось сюди заходити. Але тут, е, знову ж таки, не встановлені просто е, ті моди, які йдуть разом із картою. Так, тут ми даємо зернові культури. Е, тобто, але зернові культури тут підходять не всі. Тобто я хотів тут дати е, пшеницю, тут ми даємо, до речі, воду. Я хотів сюди дати пшеницю, але не вийшло, пшениця тут не приймається. Тобто ячмінь, я так думаю, кукурудзу і канола повинні прийматися. Так, і далі ми їдемо куди? Ми їдемо на садовий центр, пилораму, і залишається в нас всього лиш е, пізніше чотири пункти. Тобто це пункти продаж, але ми туди також не потрапимо. В принципі, пункти продаж, ну, не потрібно їх показувати, тільки нам ось силос тут продається. То і це є на скотному ринку. В скотному ринку там, до речі, продається і трава. Трава тут продається у двох місцях, там продається і солома. О, так, на скотному ринку там, до речі, ще продається ось така моносмісь. Так, моносмісь. Добре, зараз ми проїжджаємо тоді ось цю церкву, то що я вам казав. А, вона знаходиться ось так. Врізався. О, знаходиться ось тут. До речі, свині тут коштують, коштують по сто дев'яносто, сто дев'яносто доларів. Ось на лодочці ми можемо туди прокататися, але насправді не можемо. Це все фантазія наша. О, так. Ось. Так, ми зараз їдемо в садовий центр. Там ми заправляємося насінням, удобренням.
Ну, в принципі, і все. Це із такого важливого. Так, і на пилораму ще заїдемо. Я вам покажу. Е, тобто, ну вже, ну, товарний склад, там продається ще і шерсть. І на товарному складі більше нічого не продається, тобто такого аж е, незвичного. Тут все, в принципі, показано ось у цьому меню. Тобто, що де продається, скільки тут зараз пунктів продажі ми порахуємо. Так, е, три. Оу, так, чотири, п'ять, шість. шість пунктів продажі. О, так, вийшов. Ух, так, і в принципі. Ну, зерновому елеваторі там нічого цікавого вже показувати. Ось на товарному складі там також все стандартне на... Ось скотний ринок, там е, продається у таких штуках, там де ми вигружаємо картоплю. Ось на складі там точно таких же самих е, штуках ми і продаємо. Ось цей силос і як це моносмісь. До речі, там ми можемо вигрузити прицепом. Е, так. Зараз ми пробуємо туди е, дібратися. Так. Ось. Є. О, добре. І ось там е, за ось цією будівлею, тут, до речі, е, ось тут до дверей ми купляємо е, саджанці. То, а появляються вони ось тут. А, ось тут, де є ось ці піддони. Так. А, зараз тут. І ось тут ми. Тут, в принципі, видно, де ми загружаємо, що. То ось тут добривами, а тут насіння. Так, садовий центр показало. Тепер ми їдемо на пилораму. Ось на пилорамі там трошки інтересніше, тому що я не зразу зрозумів, куди е, загружати ось ці колоди, куди, е, куди, ну як, звідки загружати щепу, ну, в принципі, це було зрозуміло. Але все одно потрібно показати, тому що це огляд, ну, таких елементарних речей, е, наоборот, нестандартних речей, то елементарні речі я не показую тут. Такі як е, ось ці пункти продажі. Так, і ми ось тут е, заїжджаємо, там ми, в принципі, тут можна попасти легко через, е, ось якщо їхати через поля на, Так, тут також здається, так, тут цілодобово відкрито. Е, і ось зараз вам, я, зараз я вам покажу. Так. Ось тут ми загружаємо колоду. Тут я так розумію, що ми можемо продати ще її. Але я не до кінця впевнений. Так, тут ми нічого. Тут ми загружаємо щепу. Так, і ось, звідси ми отримуємо ще також щепу. Ну і тут ми а, отримуємо вже доски. Доски потрібно перевозити погрузчиком, але вони занадто багато важать і як і продаються не дуже то і вигідно, я вам скажу. Так. Так, і тут ми можемо е, поглянути на інформацію, е, що тут є. Тобто топливо, бревна і продукція, яка нам виробляється, тобто це щепа і доски. Так, ну і на цьому, в принципі, все. З вами був я, Skinner. Всім па-па.